Укрзалізниця хоче зупинити рух потягів у зоні АТО. Державний перевізник допускає зупинку руху пасажирських поїздів і вантажних перевезень. Людей возитимуть до так званого кордону, зазначають в Укрзалізниці. Також у підприємстві звітують, пройшли перевірку Держфінінспекції. Гендиректора Укрзалізниці вже поновили на посаді. Бориса Остапюка підозрювали у зловживанні службовими повноваженнями і розтраті державних коштів. На час перевірки його відсторонили. Утім, жоден із фактів зловживань не підтвердився, і Остапюк знов на робочому місці, повідомив головний правник Укрзалізниці Олег Тітов.
Проверялась полностью вся деятельность генерального директора, начиная с момента его назначения по состоянию на сегодняшний день. Ни одного факта нарушений действующего законодательства, незаконного расходования денежных средств, покупки, что нам инкриминируют, точнее нашему руководству, товаро-материальных ценностей по завышенной стоимости не установлено.